Такий електромобіль можете придбати в нашому магазині Rover Express. Він електричний, чотирьохмісний, запас ходу в нього біля 100 км. На одному заряді він проїжджає 100 км, швидкість 45 км за годину. Дуже класний, дуже продуманий, LED-оптика, ближнє дальнє світло, дзеркала, позаду встановлена камера заднього виду, титанові диски, тут бокова класна підсвітка. Всередині має класну комплектацію. Електродзеркала, величезний дисплей, підключається до вашого телефону, має кондиціонер, також екран показує швидкість, стан батареї, пробіг, все тут є. Сидіння відкидається, позаду сідає ще двоє людей. Вони тут шкіряні, дуже зручно, підсвітка також є, з LED всередині. Ззаді, якщо вам потрібно перевезти якісь речі, тут електробагажник, відкривається він з кнопки, підняли. Сидіння так швидко складається і маєте багаж для власних речей. Щось перевезти десь недалеко, для села дуже класна річ. Кого цікавить, чекаю приватні повідомлення, також телефонуйте за номером телефону. Знаходимося ми Варшава, Клобуцька 6Б, відправляємо поштою по всій Польщі, маємо всі документи для реєстрації, також виставляємо фактури VAT і даємо розсрочку.